Good morning, San Francisco. Looks like it's going to be another awesome day in the Golden City. We have some fog to start us off this morning with temps highs at 71 and lows at 52. With the Golden State Warriors winning the playoffs yesterday, the city is still running off that high.
У останні дні літа я випадково потрапила у Сан-Франциско, у місто, яке рясніє холодними туманами, різнобарвною культурою та архітектурою. У каліфорнійський осередок, що відомий автентичними трамвайчиками та окремими маркітними місцями, такими як, наприклад, в'язниця для особливо небезпечних злочинців. Тож, як ви можете здогадатися, у цьому відео вам іноді, можливо, доведеться читати у мене по губам, бо я розкажу лякаючі історії, вимовляючи деякі слова пошепки, щоб YouTube потім не заблокував моє відео. Але й також ви побачите архітектурний ф'южн міста, дізнаєтесь про день, коли у Сан-Франциско на славнозвісному мосту Золота Брама були тільки пішоходи і ні жодного авто. І я покажу вам екстраординарні будиночки, транспорт від старих трамвайних колій до авто без водіїв, а також атмосферу Сан-Франциської вулиці, де завжди можна почути синкопований мелодизм у формі джазу. Тож, поїхали!
You better come back home. City life.
Уявіть, ви сидите у ресторації, харчуєтесь, а ваше вікно виходить прямо на Алькатрас, на колишню в'язницю та установу суворого режиму. Скажу відверто, неординарні відчуття. Тоді в'язницю вважали найзахищенішою, оскільки вона була оточена затокою і розміщена на одноіменному острові. Тому там селили особливо небезпечних злочинців. Вважалось, що втеча з такої локації є неможливою. Але чи справді із в'язниці, що пропрацювала лише 29 років і у 63-му році закрилася через великі витрати, нікому не вдалося втекти? З'ясуємо далі. Отже, ви могли чути про відому в'язницю у Сан-Франциско, оскільки тут утримувався американський гангстер з італійським корінням Аль Капоне. Проте це не єдине, чим відома установа. Злочинець Джиммі Текс Лукас, уродженець Техасу, отримав ув'язнення у своєму рідному штаті, загальний термін якого становив, уявіть, 128 років через вбивство, пограбування та втечу.
Коли його перевели до Алькатрасу, він зберігав роль справжнього бунтаря та порушника спокою. Згодом Люкас хотів вбити навіть Аль Капоне, жорстко напавши на нього в душовій. Але кінцева історія техаського злочинця була неочікуваною.
Через 22 роки після цього інциденту його звільнили. Джиммі одружився і виховав навіть чотирьох дітей. Помер він у 1998 році.
До речі, він разом зі своїми двома товаришами навіть намагався здійснити втечу із тюрми, але спроби були марними. Стіни в'язниці зберігають іще одну історію трьох злочинців, яким все ж таки вдалося утекти із найзахищенішого місця у світі на той час.
Загалом 36 чоловіків здійснили 14 окремих втеч. Проте майже усіх їх було спіймано.
Але добратися незаконним шляхом на волю вдалося лише Френку Морісу, Джону Енгліну та його брату Кларенсу Енгліну, які знали один одного з попередніх ув'язнень і, перебуваючи в Алькатрасі, виношували одну єдину спільну ціль – втечу. Їхній побіг був продуманий настільки тонко, що, щоб ввести в оману нічних охоронців, в'язні зробили муляжі голів з гіпсу, що були пофарбовані у колір людської шкіри, і начепили на них людське волосся. Попри інтенсивні пошуки, знайти втікачів не вдалося. Припускають, що через сильну течію та крижану воду, через яку тікали в'язні, шанси на те, що вони виживуть, були малими. Незважаючи на роботу у 17 років над цією справою Федеральним бюро розслідувань, так і не знайшлися докази того, чи вдалося їм вижити і залишитись живими.
І ще одна історія, яка зачепила мою увагу, коли я займалася дослідженням інформації про Алькатрас, були умови та активності, які проводили для в'язнів.
Наприклад, чи повірите ви мені, що тюрма Алькатрас сприяла можливості деяким в'язням відчути момент свободи? І відповідь буде беззаперечною, тому що ув'язнені мали можливість грати у софтбол, що є різновидом бейсболу.
Це, звісно, допомагало соціалізуватися і якісно впливати на психіку людини, проте іноді такі змагання призводили до сутичок та бійок між в'язнями.
А ще в'язні мали неабияке меню на Різдво. Ось саме так воно виглядало, і, як бачимо, в нього входили фарширована селера, смажена індичка, устрична заправка, гарбузовий пиріг, фруктовий десерт тощо. Маринуючись у темі про їжу, заклади та харчування, то Сан-Франциско є другим за кількістю містом з ресторанами із зірками Мішлен у США. Випереджає його лише Нью-Йорк. Як говорить саме місто, Сан-Франциско – це те, про що мріє гурман. Причина цьому проста.
Територія західного узбережжя завжди приваблювала найталановитіших та найсміливіших шеф-кухарів з усього світу. Вони ж, поєднуючи свій талант із кулінарією зі свого регіону і з іншими країнами світу, створювали власне, унікальне. Наприклад, ви, можливо, і не здогадувались, але хліб, що був виготовлений за традиційною французькою майстерністю, разом із тим зроблений на заквасці, був видуманий саме тут, у Сан-Франциско. Ісидор Буден був французьким іммігрантом, що прибув до США і став автором хліба на заквасці Буден. Шеф поєднував традиційні французькі методи випікання з дикими дріжджами, які були на той час популярними саме у період золотої лихоманки.
І хоча випікання на заквасці існувало і до цього, пекарня Буден була першою, хто поєднав саме цей процес з французькою технікою виробництва хліба на заквасці.
І цей рецепт із 19 століття досі використовується пекарнею тут, у Сан-Франциско. Скуштувала я цей хліб і скажу вам, що відчувається така кислинка, а сам шмат буханки хліба тане в роті моментально. Сказала я це і згадала, що одного вечора, коли вулиці були пусті, місто поступово готувалось відпочивати, у пекарні все ще працювали пекарі, один із яких вправно і демонстративно почав показувати, як він вміє викручувати і формувати форму тіста. Той момент я, на жаль, не зняла, але спіймала момент двох вправних кухарів із кафешки біля відомого 39-го причалу, які хвалькувато нарізали фрукти, пристрасно шпурляли їх у хаотичну подушку нутелли і завертали начинку у обійми лінивого млинця.
I found my thrill on Blueberry Hill.
Унікальне місто Каліфорнії має власну унікальну історію населення. Тільки уявіть, у 1848 році кількість людей, які жили у Сан-Франциско, було менше 500 осіб. Через рік, у період золотої лихоманки, тобто масового видобутку золота, населення раптово зросло у декілька десятків. А згодом, після 1900-х років, його кількість у межах регіону Затоки досягла мільйона.
My dream come true. The wind.
Зараз Сан-Франциско нагадує справжній ф'южн, де співіснує багато культур, технологій та стилів, які, поєднуючись, створюють щось нове та унікальне. Тут ви можете знайти усе – від Чайна і Джапантаун, центра міста із суворими хмарочосами, вулиці якого нагадують Нью-Йорк, до затишних райончиків із химерними будинками, де можна побачити навіть і таке.
Архітектура Сан-Франциско славиться своїми історичними вікторіанськими та едвардіанськими будинками, які увиразняються різними кольорами, поєднують симетричність та асиметричність, мають баштоподібні довгі вікна та високі стелі.
Come climb the hill with me, baby. We'll see what we will see. I'll bring my horn with me. I'll be with you where the berries are blue. Yes, each afternoon we'll go. Yes, higher than the moon we'll go. To our wedding in June we'll go. Doing the willows play. Yes.
Місто також відоме представниками різних культур світу, тісним зв'язком із Кремнієвою долиною, що є регіоном, який знаходиться в південній частині затоки Сан-Франциско в Каліфорнії і є домом для всесвітньо відомих компаній Apple, Google, Facebook тощо. А також популярне канатною дорогою, по якій пересуваються ось такі міцні іграшкоподібні трамваї. А що це – канатний трамвай або San Francisco Cable Car, запитаєте ви мене? На що я відповім, що це вид рейкового транспорту, який певним чином десь схожий на фунікулер. Але особливість таких красунчиків у тому, що вони здатні долати горбисті підйоми, а Сан-Франциско має ще ті круті рельєфи.
Yeah, man. Yeah.
Крім того, довгожитель трамвай пережив багато перипетій у своєму залізничному житті. Канатна система доріг пережила масштабні пожежі, землетрус, дві світові війни і навіть політичні спроби ліквідувати трамваї з вулиць Сан-Франциско наприкінці 40-х-50-х років. Але все ж трамвайна система, що була винайдена Ендрю Смітом Галіді у 1873 році, довела не лише свій функціонал, а й нездоланність. До речі, як ви думаєте, з чого взагалі утворилась ідея трамваїв у каліфорнійському місті? План утворився за декілька років до його побудови, після того, як Ендрю побачив, як перевізники різко завдавали ударів по коням, щоб ті тягли вагон по мокрій бруківці на Джексон-стріт, яка, до речі, славиться своєю горбистістю та рельєфними пагорбами, що відкривають висоту та краєвиди на місто Каліфорнії.
Але у місті можна зустріти не лише раритетний транспорт. Кожен турист чи житель міста може замовити собі таксі без водія. Так, це не жарт. Автомобіль, який є автономним транспортним засобом, що керується не людиною-водієм, а штучним інтелектом. Waymo – американська компанія, яка була створена як проєкт від Google, стала першою компанією, яка запропонувала транспорт без водіїв. Станом на 2025 рік Waymo вже надає свої послуги робота-таксі не лише у Сан-Франциско, а й у Лос-Анджелесі, Остіні, Кремнієвій долині тощо. Робота над таким роботом розпочалась у 2009 році. Згодом були здійснені випробовування автономної поїздки на справжній дорозі, і вже зараз маємо от такого робота-помічника. Пишіть у коментарях, що думаєте про таке таксі. Золота брама – славнозвісний міст Сан-Франциско і одна із найвідоміших пам'яток у світі. Міст вражає не лише своєю довжиною у 2,7 кілометри, по якому проїжджають не лише авто, а їздять велосипеди і навіть ходять пішки, а й своєю історією. До речі, як ви думаєте, скільки за день по мосту Golden Gate проїжджає машин?
And I never dreamed that I'd somebody like you.
Приблизно 120 тисяч автомобілів. Міст був побудований у 1937 році, і на той час це було справжнім прогресом, оскільки тоді вважали, що побудувати його у місті, яке охоплюють непередбачувані вітри, тяжкі тумани та землетруси, було просто неможливим. Брама, що тримається на вежах, висота яких становить 746 футів у небо, що, до речі, робило міст найвищим за будь-яку іншу будівлю в Сан-Франциско, була побудована у специфічному кольорі. Його прийнято вважати міжнародний помаранчевий, який було обрано неспроста. Червонувато-помаранчевий вдало поєднувався з ландшафтом міста і планувалося, що він би міг би забезпечувати хорошу видимість моста у туманні дні.
To let me dream of you. What a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. And I don't wanna fall in love.
Крім того, іконічність Золотої брами пов'язана із тим, що вона вважалася справжнім символом американської винахідливості та рішучості, оскільки була побудована у часи Великої депресії, у період економічного спаду у світі, який розпочався з краху фондового ринку у США. У реалізації моста відіграли суттєву роль не лише планувальники та інженери, а й водолази, що спускались на глибину 33 метри у досить нетиху крижану затоку, здійснюючи будівництво конструкцій під водою.
І тоді, тільки но подумайте, не було таких аквалангів, які ми звикли використовувати сьогодні.
Тому продовжувати жити під водою водолазам давав змогу цінний довгий шланг, через який проходило повітря.
Попри те, що будівництво моста давало багато робочих місць після Великої депресії, насправді це була робота для відважних, зокрема, які не боялися висоти.
Бо працівникам доводилось працювати на шаленій протяжності, адже вежі брами становили 227 метрів, а це більше, ніж 60-поверховий будинок. Крім того, адреналіну додавала погода, яка була характерна вітрами та густим туманом, що перетворювала роботу на мосту не лише на страшну, а й небезпечну. Незважаючи на те, що на мосту була встановлена захисна сітка, під час будівництва розбилося 10 чоловіків. Але 19, які впали і були врятовані завдяки сіточній технології, потім назвали себе клубом на півдорозі до пекла.
With you, with you.
No, nobody loves no one.
Але не менш вражає і день відкриття моста, святкування якого розпочалось о 6 годині ранку і називалось День пішоходів.
Саме у цей день вся проїзна частина вежі була повноцінно відкрита для пішоходів. За тодішніми оцінками, на те, щоб бути першим, хто перетне територію моста, претендувало 18 тисяч людей, які чекали на перехід і прийшли туди до 6 ранку. Просто уявіть! У той день щогодини приходило 15 тисяч відвідувачів, однак кожен із них мав заплатити 25 центів за вхід. Уздовж дороги, звісно ж, стояли різні кіоски, де, наприклад, можна було придбати хот-дог або іншу їжу. Але, крім цього, на мосту точилося справжнє змагання. Боротьба за те, хто першим пробіжить міст, хто буде першою людиною, яка покатається на роликах, хто покладе початок їзди на одноколісному велосипеді і так, хто перший, наприклад, програє на губній гармошці чи пройде на ходулях на унікальному Голден Гейт. Місцева газета San Francisco Chronicle навіть зареєструвала, хто була та перша дівчинка, яка загубилася на мосту. Другий день святкування вже був присвячений автомобілям, коли президент Франклін Делано Рузвельт офіційно відкрив дорогу на мосту, доступною для усього світу. Святкування відкриття Золотої брами тривало, як думаєте, скільки?
Протягом тижня, друзі, протягом тижня.
А й не дарма, бо міст зачаровує не лише вдень, коли ти просковзаєш по ньому у насиченому тумані, а й ввечері, коли пагорби набувають виразних обрисів від сонця, яке сідає, коли бурі пелікани позують у небі, ніби голівудські зірки, а золота брама поступово і справді стає золотою від ліхтарів, що спалахують на нічному мосту. Це була спонтанна поїздка до Каліфорнії, до міста, яке спонукає мислити масштабніше, творити безстрашно та вірити у неможливе. Це була подорож до Сан-Франциско.
Steal your mind's elation. And little Girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of
Дорогі глядачі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал і залишайте коментарі, яка історія про місто Іскру вразила вас найбільше.
І обов'язково діліться ним зі своїми друзями, родиною та близькими, щоб вони теж поринули у віртуальну подорож до частинки штату Каліфорнія. До зустрічі!
Pay your surgeon very well to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, hardcore soft porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Mary McGill, be my fairy to the world, be my very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on the boulevard, it's Californication. Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. In Cobain, can you hear the sphere singing songs off station to station? And Alderaan's not far away, it's Californication. Born and raised by those who praise control of population. Everybody's been there, and I don't mean no vacation. Firstborn unicorn, hardcore soft porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication.